Тобі, душе моя, маленька молитва. Душе моя, зранена птице, тяжко піднятись і знову летіти. Розумом можна збагнути, та серце не хоче терпіти. Знаю, даєш мені, Боже, стільки, скільки я можу нести, не впавши. Прошу тебе про одне лише, тільки сили додай, будь зі мною завше. Віри й надії додай мені, завтрашній день у любові зустріти, і мудрості дай те зрозуміти, чого я не можу змінити. Душе моя, зранена птице, час лікує і гоїть, він зцілить тебе. Не дай мені, Боже, зламатись, не дай загубити себе. До ангела. Ти все бачиш і ти все знаєш, завжди зі мною при мені ти. Мене від злого оберігаєш і даєш мені силу рости. Я така, як я є, я завжди залишаюсь собою. Ти борониш мене саме такою. Це я, моя суть, і нутро моє, і душа. Комусь доступна, комусь закрита, для когось гарна, комусь проста, ніби рядок вірша, або як вишня липневим сонцем зігріта. Комусь я мудра, для когось дивна, для когось зріла, комусь дитинна. Я в цей світ народилась жити, чогось навчитися, щось простити, щось узяти, щось залишити, а як час настане, піти кудись далеко туди. А ти, мій ангеле, ти все знаєш, завжди все бачиш, над всім чуваєш, зі мною поруч ідеш. Коли я боюся, ти охороняєш і нитку життя прядеш. Життя, мов сон. Життя, мов сон. Цікава гра на певний час далась тобі. Ще хочеш жити, але вже пора йти далеко, йти кудись туди.
Для чого був ти і для кого жив? Чого ти досягнув у цім житті? Кому пробачив і кого навчив, кому віддав, а що узяв собі? Життя, мов сон, мигне, мов мить. Вода тече крізь пальці, не зловити. Дано тобі життя, щоб зараз жити, щасливим бути і любити. Життя, мов сон. Анна Кісіль.